Захід є плановим, він присвячений проблемам міжрегіонального співробітництва як фактор європейської інтеграції. А скільки наш регіон є прикордонний, оскільки в нашому регіоні накопичено чимало різноманітного, як позитивного, так, на превеликий жаль, будемо відверті, негативного досвіду, є необхідність обговорити цю проблематику за участю фахівців, експертів і насамперед тих ем, державних службовців, які відповідають за цю галузь співробітництва, як на рівні обласних структур, обласної виконавчої влади, представницької влади і на рівні Чернівецької міської ради. Ми запрошували, була ідея запросити і райони, ну але ця ідея трошки була, скажімо так, облишена в сторону через ряд специфічних моментів. Само собою, ми запросили і громадських активістів, крім експертів наукових, які зацікавлені в цьому співробітництву або мають вагомий набутий досвід. Ну, співмодераторами сьогодні виступаю я, Анатолій Круглашов, директор Науково-дослідницького інституту європейської інтеграції та регіонального дослідження, також завкафедрою політології та державного управління нашого університету, і Микола Васильович Ярмистий, директор регіонального центру підвищення кваліфікації державних службовців. Йому, як співмодератору, я з приємністю надаю вітальне слово.
Доброго дня, шановні учасники нашого круглого столу. Я тільки коротко добавлю Анатолія Миколайовича. Справді ми спільно вже й традиційно проводимо круглі столі, столи відносно а, вступу України або е, міжрегіонального співробітництва а, як засіб європейської інтеграції в Україні. І це не просто якісь риторичні питання, тому що а, справді практика показує, що в цьому є потреба. Потреба, перше, обговорити ці питання, а по-друге, розглянути, як, зокрема, в нашій області проходять ці процеси. Хочу сказати, що ми в цьому році на базі нашого центру провели ряд семінарів з питань європейської інтеграції для громадськості області. Тобто ми виїжджали, практично ми були в кожній, в кожному районі, були також викладачі університету, зокрема з кафедри політології державного управління. І для широкої громадськості ми розказували про європейську інтеграцію. Ми винесли сьогодні декілька питань для обговорення. Знов-таки це достатньо вже практичні питання. Це питання діяльності Єврорегіону Верхній Прут. Ви знаєте, що вже ну, достатньо довго діє. Інша справа, наскільки ефективно діє Єврорегіон Верхній Прут. Це і питання вже, можливо, навіть і історії розвитку а, співпраці Чернівецької області з іншими державами Європейського Союзу і цілий ряд питань, які ми сьогодні виносимо на обговорення.
Проблема участі регіонів в європейській інтеграції України є дуже слушною, тому що для України питання європейської інтеграції не є лише питанням оптимальної зовнішньої політики, як нерідко його намагаються звузити. Це питання і цивілізаційного, і геополітичного, і геоекономічного, і, в кінці кінців, нашого культурного вибору. Це вибір моделі розвитку, це вибір формату руху нашої економіки, суспільства, держави, політики. І, звичайно, ці питання загострюються зараз в період передвиборчої кампанії, яка проходить досить, скажімо так, складно і неоднозначно, і в період, коли Європейський Союз, в свою чергу, є, скажімо так, активним учасником, жертвою або, скажімо так, ну, втягнутий в процеси світової економічної кризи, яка нерідко подається як суто європейська криза, що є зовсім не так. Ця криза є світова, але Європа її відчуває по-особливому через те, в тому числі, що європейська економіка є зараз інтегрованою, як ні одного іншого інтеграційного утворення. Немає подібного інтеграційного утворення в світі, як Європейський Союз, за ступенем економічної інтегрованості. Тобто, власне кажучи, Європейський Союз з точки зору економіки є єдине ціле, на відміну від інших інтеграційних утворень, чи там Митного Союзу за участю Росії, куди нас так активно і наполегливо, а інколи і брутально запрошують, чи там АСЕАН, чи там НАФТА, яка вже еволюціонує від суто зони вільної торгівлі, як вона спершу створювалася, в бік більш тісного об'єднання, але ще далека від того, щоб набути стандартів ЄС. Гравцем. Чому Україна хоче бути в Європейському Союзі, це більш-менш зрозуміло кожному, і це не проблема диску... до дискусії. Проблема до дискусії полягає в тому, наскільки Україна ефективно реалізує свій стратегічний курс, а це не ніщо інше, як стратегічний курс, закріплений в усій сукупності українських законів, в тому числі закону про засади зовнішньої політики України в новій редакції від дві тисячі десятого року, в ряді програм і указів практично всіх президентів України за винятком першого, Леоніда Даниловича Кучми, Віктора Андрійовича Ющенка, Віктора Федоровича Януковича, в постановах Кабінету міністрів, в ряді урядових програм, в ряді міністерських програм і відомчих програм, в тому числі програм, що стосуються, наприклад, колишньої Головдержслужби, а зараз Нацдержслужби. Тобто, здається, на правовому політичному рівні питання щодо, ну, безальтернативності, пріоритетності, магістральності курсу України на європейську інтеграцію немає. Але наші успіхи поки що є достатньо, ну, скажімо так, суперечливими. З одного боку, ми пройшли величезний шлях спільно з Європейським Союзом щодо діалогу, зближення. Ми провели і завершили перемовини щодо з політичної асоціації, створення зони вільної торгівлі і як їх складової безвізового режиму. Але з другого боку цей процес зупинився, і ми сьогодні знаємо і чуємо, навіть сьогодні чуємо, що і доля угоди про асоціацію, і навіть доля саміту України ЄС цьогорічної великою мірою залежатиме, ну, насамперед від успіхів е, цих цьогорічних виборів і їх відповідності демократичним стандартам, а також до інших проблем, пов'язаних з політико-правовими дисфункціями нашої державності.